Канал.
Ексклюзивна прем'єра трейлера фільму «Я, Ніна» відбулася на П'ятому каналі. У прямому етері Яніна Соколова представила його глядачам. Трейлер знайомить із головною героїнею, успішною телеведучою Ніною Сокіл. Прототипом цього образу є Яніна Соколова, чия особиста історія стала натхненням для створення фільму. Стрічка є частиною одноіменного мультимедійного проєкту, мета якого – допомогти онкохворим людям усвідомити цінність свого життя та почати боротися за нього. У кінотеатрах подивитися фільм можна із 7 вересня.
Я готова. Я ж lucky girl.
Ти взагалі нічого не знаєш про нас!
Може, я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру.
Це фільм дійсно про боротьбу, про віру в себе, про любов і про те, що що б не сталося в твоєму житті, навіть така біда, як рак, її метастази, які руйнують тебе не фізично, фізіологічно, а морально, можуть бути пригнічені тільки тобою.
Про боротьбу зі смертю на передовій далі будемо говорити у марафоні «Незламна країна», зокрема боротьбу медиків-добровольців і те, чому і досі ті, хто є наймотивованішими, знаходяться у якомусь напівлегальному статусі. Геннадій Друзенко, президент та співзасновник добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова, до нас долучиться. Долучайтеся ви, за кілька хвилин почнемо. Марафон «Незламна країна» триває в етері п'ятого, 532 доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Кожна з цих діб сповнена не тільки боротьби на полі бою, але і боротьби за життя для медиків, які працюють на передовій. До нас долучається Геннадій Друзенко, президент та співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Моє вітання, пане Геннадію.
Доброго вечора.
Бачу, ви в дорозі. Не дивуюся, що в дорозі, тому що ваші поїздки на лінію фронту, вони регулярні з огляду на вашу місію. Знаєте, яке перше питання? Ми тут з різних боків різні теми обговорюємо, і останнім часом у нас дуже багато скандальних тилових тем. А ви, відповідно, маєте можливість спілкуватися з воїнами там, на лінії вогню. Як вони все це сприймають? Що вони говорять? Чи є у них час на те, щоб дізнаватися, що в тилу в той час, як вони боронять фронт?
Час є. Тобто, насправді, коли ти там, ну, не на самому передку, не штурмуєш шанси ворога, то завдяки сучасним смартфонам іншим засобам зв'язку. Тобто воїни знають, чують, розуміють, ще більше відчувають, що щось в тилу не так, скажімо. От я це навіть назвав таким підземним гулом з останньої своєї поїздки до Донбасу. Я з багатьма спілкувався, з нашими медиками, з військовими медиками, з солдатами, кимось підвозив, хтось там реабілітувався після поранення, і у всіх таке відчуття, що на фронті ми тримаємо, да, ну, тобто ми там працюємо на півночі, де росіяни атакують в районі Лімана, а на півдні там вигризаємо кілометр за кілометрами багато великою ціною, але в тилу щось поламалось, тобто в тилу скандал за скандалом. Дивіться, як не депутати, які відпочивають на Мальдівах, так депутати, які дерибанять землю, як не півмільярда гривень на якісь тупі серіали, так, до речі ж їх сьогодні там гарне розслідування вийшло на «Українській правді», що Ткаченка зняли, а серіали продовжуємо оплачувати. Так, аптечки айфаки так звані, тобто індивідуальна аптечка бійця. До речі, ви показуєте, на жаль, як не врятували бійця там в лісах під Кремінною. І це просто жах, знаєте, коли ми голі босі почали велику війну, коли там ці були броніки з плітами там по 12 кг, фактично не було аптечок, ну бог з ним, там керівництво країни не вірило в повномасштабний наступ росіян. Ну за півтора роки можна було змінити ситуацію. Це ж не танки Абрамси, яких немає на ринку, і ти мусиш отримати дозвіл від Америки. Чому в ПДМШ є запас цих аптечок, і ми їх отримуємо, знаємо що, і переформатовуємо, доформатовуємо завжди, ділимося з бійцями, які найкращі. А КМС, командування медичних сил, розповідає байки, що воно отримує як гуманітарку і тому не відповідає. Ну, ми теж отримуємо як гуманітарку, ми не купуємо, слава Богу, ані ефаки, ані їхню складову турнікет. А це не значить, що видаючи їх нашим медикам, які, знову ж таки, не в шансах, не на передовій ми працюємо з точки виносу і передачі пораненого бійця. Але ну, моя дружина, яка очолює нашу медичну місію на Сході, вона особисто кожен айфак перевіряє. Це на сьогодні тисячі цих аптечок. Чому ми піклуємося про наших людей, а ті, хто вигризає буквально кілометр за кілометром нашої землі, мають грати в руську рулетку, поталанить, не поталанить з турнікетом. Бо, знаєте, навіть відсутність турнікета краще, ніж китайське лайно, яке просто ти думаєш, що він є, а у тебе і нема. Це, знаєте, як незаряджений автомат. Начебто ти думаєш, що відстріляєшся, а коли починаєш натискати гачок, виявляється, що ти беззбройний.
І це просто накопичується у людей, які щодня бачать смерть, щодня бачать жахливі каліцтва. Бувають дні, коли через один стабпункт проходять сотні поранених бійців. Постає питання, невже ж ми проливаємо кров за те, щоб пан Арістов з'їздив на Мальдіви, а мовний Горбунов зняв серіал про Іргунець, да, тобто про Поворознюка чи там про спартаків. Ну, надто велика ціна, щоб жити, як було до війни. Ви знаєте, я чую якісь страшні речі. Сьогодні спілкувався з товаришем в Вишгороді, здається, ну точніше, не здається, вартість алеї героїв, ну, здається, святеє святих, люди віддали найдорожче життя. Виросла проти в закупівлі в 4 рази, з 1,5 мільйона стало 6 мільйонів. Це значить 4,5 мільйони хтось вирішив заробити на тому, що хтось помер. Це такі речі, які просто не вкладаються в голові. Знаєте, це іноді здається, що це страшніше за Путіна. Бо до Путіна ми стаємо обличчям і дивимося на нього через вічка приціла, а, власне кажучи, до кінців до тилу ми стоїмо спиною. І дуже боляче, коли тобі в спину стріляють або втикають ніж. А це саме так сприймається на фронті.
Ще одна дуже болюча тема є, я думаю, для, зокрема, медиків-добровольців, а ключова історія саме цивільні добровольці, бо саме такі люди долучаються до ПДМШ, власне, здавалося б, мотивованіше нема куди, бо ці люди, вони працюють на своїх роботах, а відпустку вони присвячують, власне, тому, що їдуть, долучаються до ПДМШ, їдуть рятувати людей з передової, наших воїнів. І от мотивованіше нема куди, як то кажуть. А статус у них, наскільки я розумію, і досі напівлегальний. Хоча ми вже не раз з вами проговорили про те, що так не має бути. Віз і нині там?
На жаль, нічого не змінилось. На жаль, нічого не змінилось за останній рік. Тобто, ба більше, ті, хто у нас має всі документи і був ще залучений в АТО, тобто це до 18-го року, там на кожного був наказ за підписом керівника антитерористичного центру генерала Малікова, і то ми судимося роками з Міністерством у справах ветеранів, які до останньої касації не видають нашим людям УБД, хоча раз у раз вони програють справи, йдуть, подають, вони ж за наші гроші судяться, це ми за свої. Йдуть в касацію, програють апеляцію, потім йдуть в касацію. І знаєте, у нас був такий пан Козловський, до речі, лікар зі Сміли, кавалер ордена за мужність третього ступеня, який він в Бахмуті отримує рішення суду про те, що виграв суд проти Мінвета, і тут же отримує в повідомлення, що вони його оскаржили. І знаєте, це просто в голову не вдається. Тобто в Бахмуті, це червень минулого року, коли там ми працювали, рвуться поруч бомби, йде потік поранених сотні на день. Людина стоїть без статусів. Тобто, якщо він помре, ми всі розуміємо, не дай Бог прилетить, скажуть, ну, вас туди не посилали, в кращому разі поспівчувають. Швидше за все, навіть не поспівчувають, покрутять у скроні пальцем. І от вже 1,5 роки Великої війни у нас тільки зареєстрованих пацієнтів, тобто яких ми знаємо прізвище, частину, діагноз, звідки, куди перевезли, яку допомогу надали, більше 25 тисяч. От від травня 22-го липень 23-го більше 25 тисяч